Є новина, друзі. Депутати не зможуть скасувати відстрочку по студенству. Знак запитання. Дослухайте до кінця. Те, що сьогодні відбулося в Верховній Раді, це показово. Ледве звільнили Малюка. Якщо б Тимошенко не дала десять голосів, не звільнили би. А далі, ну взагалі треш, технічну кандидатуру Шмигаля на міністра енергетики просто не призначили. Чому технічно? Тому що там немає інших кандидатів. Там катастрофа в енергетиці із-за терористичних атак Путіна, ну по всій країні, ми це всі бачимо, в цьому живемо. І із-за розкрадань оточення Зеленського. І туди потрібен міністр для того, щоб щось робити, виправляти ці всі речі. І тому туди йде Шмигаль. І от слуги показово не проголосували за саме елементарне питання, ну, до якого взагалі не мало бути ніяких м, проблем. І це означає кризу, шалену парламентську кризу. Тобто Зеленський і Офіс президента, вони втратили парламент, і тепер про кожне рішення треба домовлятися. Чому це відбулося? Міндічгейт, абсолютно зрозуміло, тому що хтось латається на сотні мільйонів доларів, а депутати отримали три копійки. Навіть про це деякі говорили, так, з образою. А, а друге питання – це ще за тих три копійки, які вони отримали, їм підозри НАБУ оголосили, криша потекла, тому що раніше якби Офіс президента гарантував безпеку з генпрокурором, а тепер ні. І от в такій ситуації, як зараз опинився Зеленський і Верховна Рада, навряд чи взагалі можливо провести закони, які погіршують життя громадян, ну тобто от скасування відстрочки по студентству, про те, що говорив Бабак, ну, теж «Слуга народу», це нереально, тому що, ну, депутатам, скоріш за все, зараз платити ніхто нічого не буде за голосування, а якщо будуть, ну, то вони в небезпеці, тому що НАБУ е, не спить, як то кажуть. А просто так голосувати от за такі рішення, де їх будуть люди хейтити в соцмережах, в Тіктоці, в Ютубі, всюду, вони голосувати не будуть. І це видно якраз по тому, як вони провалили призначення Шмигаля. Абсолютно технічну роботу, технічну. І от я думаю, що тепер проблемно приймати будь-які закони, тим більше, які погіршують е, ну, права громадян, тому що була відстрочка, вона була надана, а тепер її хочуть просто-напросто е, скасувати. І це стосується інших рішень. Ще один фактор – це те, що сьогодні почалася Рада, Верховна Рада, і одразу опозиція налетіла і на Зеленського, і на Єрмака, і на «Слуг народу», і на всіх. Тобто ніхто якби не збавляє обертів, якби відпочили зимові свята, а далі знов в атаку енергетика, корупція, бронювання незаконне і так далі, і тому подібне, і полетіло. І от навіть е, оцей період, коли влада жила спокійно трошки, він моментально пропав. Моментально пропав. В такому періоді, розумієте, приймати непопулярні рішення, це дуже буде проблемно. Але подивимося. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля.